Привіт усім! Ми раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми разом з вами зробимо такого прекрасного слоника з паперу, який може сам стояти, має хобот і гарний хвостик. Такого самого слоника ви можете побачити в одній з наших попередніх пісеньок, який називається «Слоненятку ручку дай». Тому ми вас запрошуємо з нами зробити цього прекрасного слоника, а далі переглянути пісеньку про нього. Приєднуйтесь і давайте починати. Розпочинаємо ми з половинки аркуша паперу. Якщо у вас є цілий аркуш паперу, ви можете його зігнути і розрізати навпіл. Це я вже зробила з даним папірчиком. Ми його згинаємо навпіл ось таким чином. У нас виходить ось так. Відкриваємо його і по довшій стороні загинаємо його також навпіл. Ось так. Відкриваємо і дві крайні половинки ще раз загинаємо до серединки. Ось так. І ще з іншого боку. Ось так. Тепер дві крайні ще половинки загинаємо до першого згину. Ось так. І з іншого боку. Ось так. Добре. Ось такі у нас згини вийшли. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Два більших і два менших по боках. Тепер нам потрібно ще загнути нашу роботу до серединки з цих боків. Один раз тут, відкрили, і один раз тут. Все. Ось такі в нас вийшли згини. Ще раз переглянемо.
Закриваємо і починаємо вирізати нашого слоника. Тут в нас буде личко, а тут у нас буде хвостик ззаді. Давайте ми спочатку розпочнемо з хвостика. Цю крайню частинку, по якій пішов згин, ми її маленько ріжемо, чуть-чуть далі, ніж наша половинка зігнута. От приблизно десь ось так. І поки що залишаємо. Тут ж у нас буде голова з хоботом, і ми його також відрізаємо. По першому згину ми ріжемо прямо до половинки. Так. Це в нас буде хобот. Цю частинку, другу, нам треба буде повністю відрізати. Але постарайтеся його так відрізати трошечки навхил, щоб в нас вийшла ось така голова. Ну, подивитися, як же у вас там вийде. Зараз глянемо, як в мене вийде. Ось. Так ми його підрізаємо, вкладаємо собі ножнички і так трошечки хвилькою його відрізаємо звідси. Так. Ось. Бачите, у нас вже вийшла голівонька. І тут є наш хвостик. Далі нам треба зробити лапки. Лапка перша – це цей перший згин. Ми її відрізаємо так, прорізаємо і залишаємо. Прорізаємо ми до половинки аркуша. Тепер оця лапка в нас є половина з цього. Тому нам треба оцю так умовно розділити, оцей е, прямокутник умовно розділити на два, то ми відрізаємо оцей і умовно собі чуть-чуть ще звідси половинку. Ось так. І так само відрізаємо. Можна трошки також хвилькою, щоб залишити йому трошки животик такий. У нас слоники такі з животиками, так? Великими. Ось, дивіться, у нас вже майже наш слоник вимальовується. Він має хобот, дві лапки і хвостик. Тепер ми йому також закруглимо трошки хвостик згори. Трошки слоника закруглимо і голівоньку закруглимо. Тобто зріжемо кутики дугою. Ось так у нас вийшло. Слоник наш виходить. Тепер ми трошечки йому підріжемо хвостик. Він не має бути такий вже великий. Трошки підріжемо хвостик і так проріжемо чуть-чуть, щоб то так виглядало, як справжній хвостик. Такий має в кінці хутро.
Ось так трошки можемо його зробити. Такі кутики вирізати. Угу. Ось так. І такий у нас буде хвостик. І тепер хобот. Хобот, дивіться, як ми робимо. Ми хобот загинаємо всерединку. Ось так. Оп. І так трошки догори його. І з іншого боку так само. Ми всерединку загинаємо хобот. Оп. І до іншого приєднуємо. І так його закриваємо. Все. Тепер нам залишилось намалювати нашому слонику очко. Ми його намалюємо десь тут, йому очко намалюємо. І намалюємо йому ротик, щоб він нам усміхався. Ще ми йому намалюємо тут вушко, вушко, таке велике в слоника вушко. От, такий у нас вийшов слоник. А тепер ми його поставимо, щоб він у нас стояв. А, дивіться, як він гарно у нас стоїть. Дуже гарний у нас вийшов слоник, який вміє стояти, в якого є хобот, в якого є очко, вушко, ротик, лапки і хвостик. Так, сподіваюся, вам сподобалося. Па-па!
Слоненятко, ручку дай, маму ти не відпускай. Там у лісі звірі злі, не ходіть туди одні. Слоненятко, ручку дай, маму ти.